Народна творчість в інтернеті вибухає демотиваторами. Люди не лише нарікають, а й жартують, особливо про покращення доріг. У дрібних ямках можна втопитися. То не дірки в асфальті, то дихає родючий український чорнозем. Асфальту нема, зате озимина хороша. Я їздив дорогами України, тепер мені вже нічого не страшно. Обережно покращення. Саме таку акцію провели молоді активісти на Львівщині. Якщо у Києві та Івано-Франківську висаджували квіти та дерева у ямах на автошляхах, то в Дрогобичі та Львові фарбували ями. Подекуди від безвиході люди виходять на акції протесту. Нещодавно у Городку водії клаксонами висловлювали обурення від стану доріг у місті. Десяток автомобілів проїхалися із сигналами через Городок. Навіть у центрі немає живого місця. Яма на ямі. На Львівщині чимало доріг, де покриття повністю зруйноване. Такі автошляхи водії та пасажири називають дорогою в пекло.